Друзі, сьогодні по проханню підписника розбираємо його супровідний лист до роботи на платформі Upwork на ефективність. І так, підписник надав три роботи, на які він відгукався, і три супровідних листа, які він надсилав клієнтам. Розберемо тільки один. Почнемо коротко деталі про роботу. Анімація створена в After Effects, потребує внесення наступних змін. Потрібно візуально попрацювати над кнопкою і плюс заміна та анімація тексту. Я так розумію, що там ще якесь завдання, але підписник більш розгорнутого вигляду роботи не надав. Переходимо до головного, до супровідного листа.
Привіт! Я досвідчений дизайнер анімації, який спеціалізується на Adobe After Effects з міцним досвідом у векторній графіці та анімації тексту. Я уважно вивчив ваші вимоги і впевнений, що можу виконати точні корективи, які вам потрібні для ваших анімацій. Я завжди приділяю пильну увагу до деталей і підтримую чіткий зв'язок протягом усього проекту. Мій робочий процес забезпечує те, що всі правки є чистими, професійними та повністю узгодженими з вашим баченням. Я готовий розпочати роботу негайно і можу надавати оновлення на кожному етапі. Перед початком роботи я готовий обговорити з вами деталі, які могли не бути згадані в оголошенні, щоб я міг повністю зрозуміти ваші очікування та забезпечити найкращий результат. Дякую за розгляд моєї кандидатури.
Явно помітно, що цей супроводний лист згенеровано штучним інтелектом. Запам'ятайте, що клієнт на першому етапі розгляду супровідних листів бачить тільки двісті дев'яносто перших символів. Вітатися – це добре, але це потрібно робити тільки тоді, коли ви знаєте ім'я клієнта. Його можна завжди знайти у відгуках про клієнта іншими фрілансерами. Звернення по імені відразу викликає симпатію і увагу до вас. Якщо ви не знаєте ім'я, тоді відразу переходимо до суті. Далі даєте коротко зрозуміти, що ви ознайомлені з проблемами клієнта. Про себе розповідати не потрібно, який ви досвідчений. Клієнт і так побачить ваш профіль з усіма описами, коли перейде на ваш супровідний лист. Після цього задаєте короткі питання по суті роботи, щоб спровокувати відповідь від клієнта. І в кінці додаєте посилання на одну роботу, релевантну до потреби клієнта, або яка демонструє вашу майстерність. Дієвий супровідний лист мав би виглядати до даної роботи так. Готовий негайно з легкістю внести правки до вашої анімації з коригуванням візуалу та тексту. Підскажіть, чи ви надасте файл проекту After Effects, чи готове відео в форматі M P E G чотири.